Приготуємо французьке печиво Мадлен, оспівано в багатьох художніх творах. Беремо 2 яйця, вага 91 грам. Відповідно, буде 91 грам у нас борошна, 91 грам цукру і 91 грам вершкового масла. Цедру з половини апельсина натираємо, але лише помаранчеву частину. Дивіться уважно, щоб не попала біла частина. Цедру цілого апельсину також натираємо, тільки жовту частину, щоб не попала біла частина, бо буде гірчити. Цедру перемішуємо з цукром, ретельно перемішуємо, щоб пустило сік. І залишаємо осторонь, хай трошечки настоїться. До двох яєць додаємо дрібочку солі і перемішуємо вінчиком. Збивати, як на бісквітне тісто, не обов'язково. І тепер додаємо поступово наш цукор з цедрою трьома частинами. Ми можемо вінчиком, трохи можемо блендером збити, але так, щоб просто розчинився цукор, нам пінка не обов'язкова. Розпушувач, одну чайну ложку з горкою додаємо до борошна, перемішуємо і всипаємо борошно в нашу суміш взбиту. Перемішуємо ретельно. А тепер частинами додаємо розтоплене, але не гаряче, охолоджене тепле вершкове масло трьома частинами поступово. Перемішуємо. Також вінчиком, можна виделкою. Не важке тісто, не важко робиться. Накриваємо плівкою і ставимо в холодильник на 1 годину. А тим часом форму у вигляді мушлі, печиво Мадлен печеться лише у вигляді мушлі. Змазуємо вершковим маслом. Просто м'яким вершковим маслом ставимо в морозильник. Тісто година пройшла, ми перекладаємо в кондитерський мішечок або в пакетик. І вичавлюємо форму, тільки на третину заповнюємо, тому що якщо більше, це вже буде великі мадлени. Випікаємо в духовці 12-15 хвилин. Достаємо і перегортаємо на таку решітку, щоб воно охололо. У нас ще залишилось трохи тіста. І другий варіант ми за допомогою двох ложок спробуємо викласти, так буде більш акуратно, на мій погляд. Також випікаємо і викладаємо. Класичне печиво Мадлен посипається цукровою пудрою наполовину. Лайфхак: ми підставляємо ніж, щоб за края не зайти, і рівнесенько посипаємо. Сучасне печиво Мадлен можна окунути наполовину в шоколад білий або молочний. Історія печива походить з 18 століття, коли польський король і герцог Лотарингії Станіслав Ліщинський запросив до себе на обід свого зятя Людовіка XV. Але кухар захворів і не встиг приготувати десерт. Тоді служниця Мадлен Пом'є приготувала рецепт печива за рецептом своєї бабусі.
Пекла вона у мушлях. Тістечка печиво так дуже сподобалось Людовіку, що назвали їх в честь Мадлен.
Яке воно ніжне.
Мадленки або Мадлен. Смачного!